Вітаю, друзі, з вами Lemok. Я трошки повернувся все ж таки на YouTube після двох тижнів збирання комп'ютера. Отже, що на нас чекає в грі? А на нас зараз вже вийшов Waffentragen, відповідно, у нас буде Twitch Drops, доволі такі жирні, приурочені до цієї події. А вони почнуться сьогодні, двадцятого вересня, о дев'ятнадцятій годині за Києвом і завершаться аж четвертого жовтня о дванадцятій годині. Що на нас за ці дні чекає? Отже, сьогодні, двадцятого вересня, ми можемо дивитися Дакелзора, Skill for You, чи як воно правильно називається, Quickie Baby і офіційний канал World of Tanks. Дивимося, за шістдесят хвилин нам дає два ключі для гри на вафлі, за сто двадцять хвилин два D стиль Tornado Alert і за сто вісімдесят хвилин тут це таємний дропс, така собі коробочка, з якої шляхом рандому випадає один із цих от нагород. Ну, скоріше за все, вам випаде два D стиль, <laughs> як і мені так само, або один день танкового преміум аккаунту. Одиниці отримують оцю ПТшку. Це на двадцяте вересня. двадцять першого вересня така сама ситуація, шістдесят хвилин резерви, сто двадцять хвилин дадуть день према, це сто відсотків гарантово, гарантовано вам дадуть день према. І за сто вісімдесят хвилин може випасти така, такий от пул нагород, один із цих, і відповідно, мож-, можливо, якщо ви там, я не знаю, дуже великий щасливчик, може випасти віпера. двадцять другого вересня ремкомплекти, п'ять бойових задач дає на ікс п'ять до досвіду за сто двадцять хвилин і за сто вісімдесят хвилин може випасти Скорпіон сьомого рівня, доволі таки непогана ПТшка, Прожетто, імба, звичайно, але ну, напевно хтось таки все ж таки отримає, я так думаю. І може випасти лис. А, до речі, якщо вам випадає техніка із списку, то компенсація буде сріблом. То, щоб ви знали. Якщо раптом вам випаде щось із цього, що ви маєте. І у нас двадцять сьомого — двадцять дев'ятого вересня буде такий от е, також перегляд, але тут якось взагалі бідно. Два особисті резерви всього-навсього, дев'ять камуфляжів, два особисті резерви. Ну, зовсім можна і не дивитися, скажімо так. І тут так само, в принципі, з тридцятого до четвертого жовтня. Тому, відповідно, дивимося двадцятого вересня, дивимося двадцять першого і дивимося двадцять другого вересня, далі можна вже і не дивитися. Відповідно, заробляємо собі доволі таки цікаві нагороди. Тут ви можете на сайті офіційному подивитися всі стилі, які там, і також переглянути а, список премтехніки. Тому рекомендую три дня подивитися Twitch, можливо, вам таки щось пощастить, хоча б день према собі та й виб'єте. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте!